Добрий день, друзі! Що таке килим? Навіщо він потрібен? Мистецтво створення килимів називають килимарством. Зазвичай килими виготовляють із вовни. Якщо в Україні розводять овець – з овечої вовни, якщо верблюдів – з верблюжої. А якщо тварин з густою вовною нема, виготовляють килими зі штучного матеріалу. Існують маленькі килими, де ледве поміщаються дві ноги, а є й такі, де можна застелити парадну залу. Килимарство – один із видів народного прикладного мистецтва України. Орнаменти килимів мають переважно рослинні та геометричні елементи. Українські килими безворсові. Улюбленими тонами є білий, синій, блакитний та зелений колір. Замовила осінь у ткаль чарівниць барвистий килим. Як ви гадаєте, які рослинні орнаменти використовували ткалі, створюючи свій килим? А які осінні кольори вони вибрали? Пропоную, друзі, і вам створити свій килим. Для роботи потрібна дощечка, стека, пластилін різного кольору та картон. Беру стеку, відрізаю декілька шматочків пластиліну та формую кульки з невеликих шматочків шляхом розкочування між долоньками. Ось скільки куляк в мене вийшло. Підготую основу килима. Натискаю на скачену кульку вказівним пальцем та витягую пластилін в потрібному напрямку. Ось яка основа килима в мене вийшла. Друзі, використовує різного кольору пластилін, ви можете прикрасити основу килима рослинними елементами або геометричними орнаментами на свій вибір. Ось що в мене вийшло. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення! Чекаю ваших фоточок.